Всім привіт! 21 січня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, готую на відправку зварювальний напівавтомат ProMIG 250-15-4. Це сварочка Патона. Перед тим як відправити, передивляюсь комплектацію. Ще ні разу не було збоїв із Патоном, тому що роблять, я вважаю, лучші апарати не тільки в Україні, а й в Європі. Як бачимо, от гарантійний талон з керівництвом з експлуатації. Тут зразу вже вибитий серійний номер, а також проходить ОТК. Тобто відділ технічного контролю. Апарати провіряють не тільки по комплектації, а і щоб все гарненько працював. Ну, друзі, все рівно стараюсь перепровірити. Апарати не дешеві. Передивляюся, от ззаді у нас тут серійний номер, я передивляюся. В комплекті полуавтомат іде горілочка, плюсовий да мінусовий кабель, сам апарат, внешня цілісність. Дивлюсь також, щоб не упустити був ремішок в комплекті, тому що якщо працюємо просто дуговою сваркою, от і крепежі є, поцепили і досить удобно користуєтесь апаратом, переносите, тому що при роботі буває, що там говорити, руки грязні, лише що то, а та нічого не вимазуєте, а з допомогою ремешка перенесли туди, куди потрібно. Отак він, друзі, от стоїть в коробочці весь повністю запакований. І ще передивляюся один нюанс. Дивлюсь також всередину. Так, не падать. Дивлюсь, отакі от наборні шайби. Також повинні бути в комплекті. Отак все, друзі, провіривши. Акуратно складую в коробочку. Передивляюсь, щоб Ніде нічого не повредилося. І відправляю на нову пошту. Цю, друзі, процедуру, вона займає час. Ну, стараюсь робити, тому що тоді коробка на вид то ціла, ну, всяке буває в житті. І тоді спокійною душою вона уїжджає до свого власника через нову пошту. Друзі, апаратів PATON, вибір великий. Заходьте на сайт електромотора, там порядка більше 60 одиниць зварювальних апаратів. Просто дугової сварки, а також і полуавтомати, і плазморези. Досить-досить великий вибір, друзі, апаратів. Зарекомендували по шкалі 5, відмітки 5 балів себе на 5 балів. За весь період, що ми їх продаємо, ну, я не чув ні одного негативного отзиву. Так що, друзі, заходимо на сайт електромотора, підтримуємо нашого надійного вітчизняного виробника і заказуємо собі апарати за номером телефона 063 426 10 10. Також пишемо на Viber і получаємо отакий надійний і довговічний апарат PATON. Всім мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.